Це Garmin Edge десять п'ятдесят, найпотужніший велокомп'ютер дві тисячі двадцять четвертого і дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпакуємо, дивимось нові фішки та оновлення. У коробці сам Edge десять п'ятдесят, кріплення на руль, кріплення на виніс руля, кабель Type-C, страховка, три датчики швидкості, каденсу і пульсу. Повний набір для тренувань як для любителів і профі. Головне оновлення – три і п'ять дюймовий трансмісійний рідкокристалічний дисплей із яскравістю тисяча ніт і роздільною здатністю чотириста вісімдесят на вісімсот точок. Видимість на сонці ідеальна. Також додали справжній динамік і навіть звуковий дзвінок велосипеда. Тепер можна подавати сигнал прямо з комп'ютера. Є Garmin Pay. Тепер не обов'язково брати з собою телефон для розрахунку на пітстопі. Оновлений інтерфейс став ще плавнішим завдяки новому процесору. Кріплення тепер із змінними вкладками, тож у разі поломки можна легко, легко відремонтувати. Вага збільшилась до ста шістдесяти одного граму проти ста двадцяти шести грам, як у Edge десять сорок. Але це компенсується захистом ай пі ікс сім та шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті для карти тренувальних даних. Акумулятор витримує до двадцяти годин активного користування і шістдесят годин в режимі енергозбереження. Edge десять п'ятдесят – це максимум технологій для велолюбителів. Який комп'ютер зараз у тебе? Пиши в коментарях. І спеціальний бонус для наших глядачів – знижка десять відсотків на цей велокомп'ютер за промокодом YouTube десять, посилання в описі. Дякую.